Друзі, доброго дня, здрастуйте. Ось, наприклад, у нас створилася задача і у нас склад пусто. Якщо ми перед цим склад вказували вручну, то тепер я зробив таким чином, щоб склад проставлявся автоматично. Наприклад, ми оберемо ось тут склад номер 2, ось харківське, ну, так як нам і потрібно, і збережемо. Що у нас відбувається в цьому випадку? Підставляється автоматично склад. Ось. Але там, де у нас товарів на складі нема, то склад не підставляється. Я планую скористатися цим для того, щоб виставляти по таких продуктах автоматичні задачі на переміщення. Це на меті. Зараз дивіться, ще раз покажу, як в принципі це працює. Тобто, якщо ми прибираємо тут все, ось, а тут нам потрібно замінити на інший склад. Наприклад, це буде склад номер 3. Збережемо. Картина у нас змінюється.
Балістика. Балістика.
Ось, ну, майже.